Перше послання апостола Павла до Солунян, глава 4. А далі, брати, просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб так, як прийняли ви від нас, яким чином вам поводитися і догоджати Богові, саме так ви й поводитеся, аби ви все більше в цьому зростали, бо знаєте, які вказівки дали ми вам у Господі Ісусі. Це ж воля Божа, ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожний з вас умів свої посудини берегти у святості й честі, а не в пожадливій похоті, як язичники, котрі не знають Бога. Не чиніть насильства і не кривдьте ні в чому свого брата, бо Господь є месником за все це, як раніше ми вам говорили і засвідчили. Адже Бог покликав нас не до нечистоти, а до освячення. Тому-то, хто це відкидає, не людину зневажає, а Бога, який дав нам свого Святого Духа. Про братолюбство немає потреби писати вам, бо ви самі Богом навчені любити один одного. Адже те й робите всім братам, які перебувають у всій Македонії. Просимо вас, брати, аби ви в цьому все більше зростали і пильно дбали про те, щоби жити спокійно і робити свою справу, працювати своїми власними руками, як ми вам звеліли, щоб ви гідно поводилися перед чужими і ні в чому не мали нестатків. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це говоримо вам словом Господнім, що ми, живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом, при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося, разом з ними будемо підхоплені на хмари, назустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Тому потішайте одне одного цими словами.